Що таке насправді кешбек від держави? Якщо вам вже приходило таке повідомлення, значить, я вам розказую, що таке насправді. Я про це ще починав розказувати за тисячу Зеленського. Не всі зрозуміли, я зараз цю історію більше розгорну. Але, друзі, скоро буде час, коли ви не зможете грошами розраховуватись далі, ніж за 5 кілометрів від свого дому. Як вони нас до цього приведуть? Ну, просто і тюрми вже не треба буде. Дуже легко вам буде кнопочку нажати, заблокувати всі рахунки, і все. І ви рахуйте вже, бо без грошей нічого ми не можемо зробити. Значить, почалася історія дуже давно, друзі. Дуже. Тисячу Зеленського нас перевірили взагалі, як ми на це ведемо, як ми на всяку чепуху взагалі ведемося. З часів виборів вообще щось змінилось чи не змінилось? Вони побачили, що більшість людей на це повелось, і давайте зробимо такий магічний кешбек. Але ніхто ж не знає, ну, мало хто знає про те, що є договір про банківську таємницю. Не всі ваші кошти, особливо приватні, можуть відслідковувати банки. І це тільки початок. В чому біда всього, що відбувається? Пам'ятаєте, колись у наших батьків було дуже багато коштів на рахунках. Вони могли купити собі і машини, і квартири по-різному. Хтось декілька міг купити. Але в один день вони прокинулись, і грошей не стало, бо банк лопнув. І це знову буде. І це знову буде. Фіат відмінять. Фіат — це звичайні кошти. Все перейде в CBDC, в електронну валюту. Вже є законопроєкт, що в Україні весною 2025-го вони почнуть експериментувати і запроваджувати є-гривню. До чого це призведе? Якщо ви зараз розкриєте всю свою банківську таємницю, підписавши договір на оцей кешбек, погодитесь, там будуть умови. І там дуже так замасковано буде про те, що ви підписуєте дозвіл на розголошення або на розірвання контракту вашої банківської таємниці. А це ваше святе вообще право в українській конституції. Це щось нереальне. Українська конституція вообще, якби не оця влада, в світі ніде більше конституції не було прекрасно, як в Україні. І це все призведе до того, що якщо ви там не наділи маску, чи вийшли на мітинг якийсь, чи щось в соцмережах написали не те на владу, нажимаєте одну кнопочку, і все, ви обмежені в використанні своїх коштів в межах більше, ніж кілометр, 2, 3, 5, не знаю, від свого дому. Або тільки в межах міста, або з лімітом там 1000 на день. Люди цього просто не розуміють. В Україні правду казати не можна. Тяжкі часи настали. І я знову ж таки, я не проти мобілізації, я за те, щоб все було по закону. Розумієте? А в Україні зараз ще колпак отак осталось одіть на Україну і все. Отже, друзі, CBDC неминуче, електронні валюти неминучі, всіх туди заведуть. Дивіться, незалежно від того, зараз ви візьмете кешбек чи не візьмете. За тисячу Зеленського не всі зрозуміли. Всі думають, ну оцифрують нас, і що? Оцифрують, ми і так оцифровані, всюди наша інформація, в усіх соцмережах і так далі. Розумієте? А це був степ до наступного, крок до наступного кроку. А от наступний крок отакий. Як вам? От подумайте 100 разів про те, чи робила щось влада гарне для українців за останні, я не знаю скільки років. Якщо і робила, в моменті казали, що так. Проходило декілька років, ми розуміли, як нас жорстко, перепрошую, всіх наїбали. На жаль. Все, друзі, тримайтесь, майте в голові клепку і слава всім українцям, які досі тримаються. Будьте вільні не на словах, а на ділі. Па-па.